Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
І також сьогодні до нас приєднається наш колега Данило Ящук. Будемо говорити про те, кого хочуть позбавити статусу ветерана, що будуть робити заступники з євроінтеграції та хто має дбати про безпеку дітей у школах. Отже, поїхали. Почнемо з законопроекту, який стосується статусу ветерана. Трапляється іноді так, коли статус ветерана отримує людина, яка на нього не заслуговує, і Кабмін вирішив подати законопроєкт, який пропонує підстави, щоб цей статус забрати. Отже, Оксано, що саме пропонують у рішенні?
В цьому законопроєкті пропонується, що статус ветерана війни, члена сім'ї загиблого ветерана, захисника або захисниці України можна позбавити в трьох випадках. По-перше, якщо суд визнав людину винною у злочинах проти основ національної безпеки, порядку несення військової служби, миру і безпеки людства та міжнародного порядку, або якщо людина умисно скоїла тяжкий або особливо тяжкий злочин. Другий випадок – це якщо виявиться, що документи, на підставі яких людина отримала відповідний статус, були підроблені або містили неправдиву інформацію. І третій випадок – це якщо людина сама подала заяву про відмову від статусу.
До речі, цікаво, що могло би когось змусити відмовитись від цього статусу. Також законопроєкт щось змінює для родин захисників і захисниць. Що саме?
Визначається, що якраз статус члена сім'ї загиблого ветерана, захисника або захисниці може бути позбавлений в таких же самих випадках, як і статус ветерана війни.
Деякі норми мені звучать логічно, а деякі не дуже. Як ти ставишся до цього рішення?
Це рішення має і плюси, і мінуси. З одного боку, чітко врегульовується саме на рівні закону правові підстави для позбавлення статусів, яких я вже назвала. І це добре, що на рівні закону це визначається, це гаразд. Але
Ну, тобто зрадник України не буде отримувати ті пільги, які мають ветерани.
так, якщо є обвинувальний вирок суду, що особа вчинила злочин проти нацбезпеки або порядку несення військової служби, очевидно, вона має бути позбавлена статусу і відповідних пільг, які приносять цей статус. Але тут є один момент, який, з яким я не цілком згодна. В нас є великий перелік тяжких і особливо тяжких злочинів, які взагалі жодним чином не пов'язані з несенням військової служби чи з основами національної безпеки. І якщо людина скоїла цей злочин, це жодним чином не скасовує того факту, що людина брала участь в захисті батьківщини і вона є ветераном.
Тому вчинення людиною будь-яких інших злочинів, крім цього переліку, очевидно, цілком обґрунтованого, воно не має бути підставою для позбавлення статусу ветерана війни.
Я би тут підняла ще одну проблему, якщо ми вже говоримо про статус ветерана. Зараз закон України про статус ветеранів війни містить п'ятдесят дві категорії осіб, які мають статус ветерана війни і на яких поширюється державна пільга. А це і знижки на, за оплату комунальних послуг, це пільговий проїзд, це першочергове отримання земельної ділянки і так далі. Пільг дуже багато категорій. А, і я навіть підглянула в статті на «Дзеркалі тижня», що, наприклад, учасники духового оркестру, які виступали на фронті перед воїнами Другої світової війни, також вважаються ветеранами війни. А, якщо Кабмін уже замислився, як позбавляти і кого статусу ветерана, то, може, варто якось створити більш диференційовану систему. Ну, я розумію, що ми не можемо сказати людям, які мали все життя цей статус, що тепер ви більше не ветерани, але все одно, можливо, варто замислитись і розділити якось, кого ми вважаємо ветеранами.
Безумовно, це є основою взагалі формування якісної ветеранської політики. І ми маємо почати якраз з розуміння, кого ми вважаємо ветеранами, а вже потім говорити про пільги, які зараз є, і які ми маємо зберегти, і загалом про підхід до того, а що дає статус ветерана. Тому, безумовно, ти права, але поки що уряд точково вирішує одне з питань.
Як і завжди, це відбувається в, в тих сферах, про які ми багато говоримо, зокрема про ветеранську політику. Зараз ми подякуємо нашим спонсорам. Ви допомагаєте створювати ще більше цікавих і якісних продуктів. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас ще є можливість трішки підтримати нас, то ви це можете зробити на Patreon, платформі Buy Me a Coffee або на YouTube. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком, і наші спонсори мають ранній доступ до цього продукту. Якраз дуже скоро ми з паном Олегом і Оксаною будемо спілкуватися про всі ці перестановки в уряді, які поки що можуть виглядати не дуже зрозуміло. Тому, якщо ви станете нашим спонсором, то дуже скоро ви зможете про це послухати. Поговоримо зараз про одне цікаве нововведення, про нову посаду, яка скоро виникне на рівні області в обласних військових адміністраціях. Це заступники з євроінтеграції. Звучить дуже цікаво, але мені поки не ясно, хто ці люди і що вони будуть робити, тому, Оксана, поясни, будь ласка, для чого вони.
В постанові Кабінету міністрів визначається, що в обласних, Київській і Севастопольській міських державних адміністраціях вводиться посада заступника голови з питань євроінтеграції. До його компетенції входитимуть питання, власне, євроінтеграції, міжнародної технічної допомоги, а також міжнародного співробітництва. Ці заступники взаємодіятимуть з віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України та з секретаріатом Кабінету міністрів.
Що також цікаво, в цій постанові подаються типові кваліфікаційні вимоги до осіб, які претендують стати заступниками з питань євроінтеграції, та їхні типові функціональні обов'язки. Але, на жаль, вони не є обов'язковими, а тільки рекомендаційними.
А що, наприклад, вони будуть робити?
По-перше, вони будуть розробляти пропозиції, формування цілей, тобто такі зовсім нудні якісь речі, які стосуються євроінтеграції, міжнародного співробітництва. Також будуть брати участь в заходах стосовно адаптації законодавства України до законодавства Є С. На регіональному рівні будуть здійснювати якісь заходи, які з цим пов'язані. Також будуть брати участь в координації міжнародної технічної допомоги, яка надходить, власне, на регіони, і координувати оці всі стратегічні документи. Звучить, я знаю, дуже нудно.
Але зараз стане цікаво, тому що я анонсувала Данила, але Данило до нас приєднається трошечки пізніше. А спочатку ви почуєте нашу комунікаційницю Дашу Жихарєву, яка працювала в Міністерстві культури та інформаційної політики, і вона має досвід з іншими заступниками з цифрової трансформації. І тому вона має трошки скептичний погляд на оцих заступників з євроінтеграції. Даша, розкажи, будь ласка, чому?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році до влади прийшов Михайло Федоров і е, очолив Міністерство цифрової трансформації. І назначив в кожній ОДА і в кожному міністерстві своїх сі ті ті о, це заступники з цифрової трансформації. Тоді почався такий прикол, що, наприклад, Міністерство цифрової трансформації вирішило, що йому потрібно зробити реєстр нерухомої спадщини. Вони відправляють лист на МКІП, який тепер Мінкіско. Ну, він Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Получається, Мінкіско. Тоді він був ще МКІП, Міністерство культури та інформаційної політики. Відправляє лист з тим, що треба зробити реєстр нерухомої спадщини. Для цього, наприклад, треба зібрати всі реєстри в паперовій формі і щоб перенести інформацію з них до цього реєстру електронного. І тоді лист надходить до відділу документообігу Міністерства культури. Вони його відправляють міністру. Міністр відправляє його заступнику міністра з цифрової трансформації, заступник міністра з цифрової трансформації відправляє його на свій департамент, начальник департаменту відправляє його мені, як співробітниці цього департаменту. І я, як співробітниця цього департаменту, відправляю цей лист на двадцять чотири області і чекаю від них відповіді. Заступники з цифрової трансформації в цих областях відправляють цей лист на свої органи місцевого самоврядування.
І потім нам приходять відповіді від цих органів місцевого самоврядування, що реєстрів нема, вони згоріли, вони на окупованій території і нема до них доступу, і все інше. Всі ці відповіді ми мали зібрати і відправити в Міністерство цифрової трансформації. І виходить, що це ситуація хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже, бо Міністерство цифрової трансформації чомусь не може напряму звернутися до органів місцевого самоврядування, йому потрібна якась оця цепочка передачі цього листа.
Тобто ти проїдала державні гроші?
Я проїдала державні гроші. Але недовго, бо мені було соромно.
Отакої. Тобто ти вважаєш, що з цими заступниками євроінтеграції можуть бути такі ж самі ризики?
Да, я переживаю, що це буде така сама ситуація, коли буде незрозуміло, чим мають займатися ці люди, в чому їх повноваження, чи будуть вони корисні на цій посаді, чи ні. І взагалі дуже дивна для мене ситуація, коли влада з одного боку каже, що в нас кадровий голод і в нас не вистачає кваліфікованих спеціалістів. При цьому вона каже, що міністерства перегружені і їх треба скорочувати, але от давайте ми зробимо ще одну посаду, яка щось там має вирішити, і що вона вирішить, незрозуміло.
Що ти про це думаєш, Оксана?
Насправді я частково, можливо, згодна з Дашею стосовно створення цих посад заступників голови, але, як на мене, тут проблема не в тому, що створюють посаду заступника з питань євроінтеграції, а загалом проблеми державної служби, тому що за останні п'ять років це просто скотилося в якусь таку прірву, з якої вибратися дуже складно. Тут і питання зарплат державних службовців, тут і питання кадрового голоду, хоча я навіть не знаю, чи це вже можна назвати голодом, тому що я не знаю ніяку здоровомислячу людину, яка готова йти на якісь нелюдські умови праці з нестабільною зарплатнею, яка залежить дуже часто від бажання чи небажання керівника виписати премію, від тих умов, які є, йти на державну службу. Тому, безумовно, потрібно вирішувати ті питання, які вже накопичились в державній службі, і якось спробувати хоча б повернутися до того моменту, коли ухвалювали закон про держслужбу і коли запускалися ці всі процеси. І насправді суспільство якось не розуміє і не хоче розуміти важливість державної служби. І кожен новий прем'єр-міністр, який приходить, він обіцяє скоротити кадри в міністерствах, будемо економити на зарплатах, от ми стільки економимо, і стільки, і отак пенсіонерам на дві гривні стане жити краще.
Ну, людям подобається, звучить.
Людям це загалом подобається, але, чесно, я ще не бачила прем'єр-міністра, який сказав, що Державні службовці заслуговують на нормальну конкурентну заробітну плату. Вони потрібні для того, щоб формувати та реалізовувати політику в різних сферах. І що насправді ці люди мають отримувати достойну зарплатню. Вони мають відчувати стабільність і розуміти, що їх цінують за їхній професіоналізм.
Це правда, бо в ситуації, коли твоя основна задача заповнити табличку і переслати її, ти не відчуваєш свій, свого професіоналізму і найчастіше ти відчуваєш себе абсолютно безпорадним і непотрібним. І ну, саме для цього потрібна реформа держслужби, на мою думку.
Тому загалом створення окремих посад, звичайно, там виписані хороші кваліфікаційні вимоги до тих людей, там і відповідна освіта, і досвід роботи, і володіння державною іноземними мовами, зокрема англійською, там на відповідному рівні, і певні вимоги щодо комунікації, стратегічного управління. Звичайно, вимоги виписані супер. Якщо е, всі обласні державні адміністрації знайдуть таких людей, е, то все з європейською інтеграцією, міжнародним співробітництвом стане, очевидно, краще. Але, знову ж таки, ці вимоги є, на жаль, рекомендаційними, тому що, знову ж таки, ми згадуємо про кадровий голод, проблеми з зарплатами, тому маловірогідно, що це станеться зараз. Але це в жодному випадку не означає, що не потрібно на рівні області мати окремого заступника, який якраз буде займатися цими питаннями. І тим більше, це ж мова не йде про перерозподіл якихось повноважень. Зараз і так на рівні областей хтось та й займається міжнародним співробітництвом і, можливо, навіть європейською інтеграцією. Просто це виводиться на рівень заступника.
Ми зараз спустимось на рівень громад і поговоримо, як з євроінтеграцією там, і нам допоможе в цьому Данило. А тобі, Дашо, я дуже дякую за допомогу з тим, щоб розібратися з цією темою. Можливо, наші слухачі полюблять тебе в цьому подкасті і попросять, щоб ти приходила до нас ще, хай напишуть про це в коментарях.
Пишіть в коментарях, якщо треба щось, про щось сказати, що мені не подобається, я обов'язково прийду.
Отже, Данило, я тут вкотре нагадаю слухачам, що ти проводив разом з колегами дослідження у громадах, спілкувався з місцевим самоврядуванням. Розкажи, будь ласка, як взагалі на місцях з розумінням євроінтеграції і чи відбувається вона в громадах?
Тут насправді доволі складно сказати, тому що дивлячись, що саме ми розуміємо під процесами євроінтеграції, якщо йдеться про розвиток співробітництва і обмін практиками між українськими громадами і європейськими муніципалітетами, то, безумовно, такий аспект євроінтеграції вже відбувається доволі давно. Тобто громади на своєму рівні, ініціюючи співпрацю з представниками місцевого самоврядування Європейського Союзу, вже доволі ефективно впроваджують різні практики По доброму врядуванню, їздять туди на різні зустрічі, конференції, обмінюються досвідом, розповідають про український досвід, приймають якісь практики врядування від представників Європейського Союзу, і, відповідно, їм не потрібен ніякий посередник на рівні області, регіону, району, який буде допомагати якби налаштовувати ці контакти. В багатьох громад, на жаль, через повномасштабну війну, але тим не менше вже є певним чином напрацьована міжнародна співпраця, є міста-побратими, з якими вони активно співпрацюють і не потребують такої додаткової людини, яка б могла б координувати або спрямовувати їхню роботу в цьому напрямку.
Тобто, на твою думку, цей заступник безполезний?
Я б не сказав, що він абсолютно не потрібен, тому що все-таки питання імплементації норм Європейського Союзу, зокрема і в питаннях регіональної політики, воно буде в Україні відбуватися поступово, зважаючи на наш процес євроінтеграції. Тобто ми так чи інакше прийдемо до того, що принципи регіональної політики Є С, вони будуть поступово знаходити своє втілення в Україні, і дійсно треба будуть люди, які зможуть це правильно організувати на рівні області. Але ця ж посада передбачає не лише імплементацію норм Є С на рівні регіонів, але й також розподіл допомоги від донорів. І тут насправді можна закласти доволі загрозливі для громад інструменти, коли вся допомога буде спочатку спрямовуватись на рівень області, тому що державі так легше передавати, наприклад, в комунікації з партнерами тезу про те, що от дивіться, в нас на рівні кожної області є людина, до якої ви можете звернутися і обіцяти, що вона обов'язково буде перерозподіляти ті чи інші ресурси на потреби громад, яким найбільше потрібно. Але яким саме чином буде здійснюватись цей перерозподіл, за що саме буде відповідати цей конкретний заступник, які в нього будуть повноваження, яким чином він потім буде переспрямовувати допомогу на потреби громад, це все поки що залишається відкритими питаннями, і в цьому є загрози, тому що зараз, з одного боку, самі громади зацікавлені в тому, щоб розвивати цю співпрацю на двосторонньому рівні, тобто їм не потрібен якийсь посередник, вони мають вже багато з них, знову ж таки, на жаль, через руйнування, через необхідність залучення додаткових коштів на відновлення, вже отримали цей досвід роботи з міжнародними партнерами і лише його поступово нарощують. Да, дійсно, в них є ще великий запит на те, щоб навчитися правильно писати грантові заявки, подаватися на різні проекти, але тим не менше вони самі прагнуть цього навчатися. Якщо ж з'явиться е, такий заступник на е, рівні обласної влади, то відповідно для чого тоді громадам розвиватися в цьому напрямку? Вони навпаки будуть тоді взаємодіяти не з зовнішніми партнерами, а намагатися знайти підходи саме до цього заступника, який, знову ж таки, повторюсь, може за незрозумілими алгоритмами і критеріями переспрямовувати ту допомогу, яка буде передаватися на рівень областей.
Тобто може бути таке, що от є лояльніші громади, лояльніші міськради, і їм буде допомога.
З'явиться людина, яка буде за власними переконаннями або, знову ж таки, за запитанням лояльності надавати кошти одним і не допомагати іншим.
Оксано, чи ти поділяєш ці ризики?
Такі ризики, вони завжди є, і ми їх не можемо уникнути. Тому, знову ж таки, повернемося до глобальнішого питання, до реформи державної служби і до фінальної точки, в яку ми маємо прийти, про те, що державний службовець, він має бути професійний, неупереджений і політично незаангажований.
Ну, але якщо з нинішніми проблемами держслужбами створюємо таку посаду, то ризики дуже великі, ми їх додатково створюємо.
Я не думаю, що створення цієї посади якось поглибить ризики розподілу міжнародної технічної допомоги на рівні областей, тому що вона вже зараз і так розподіляється. Просто за це відповідальні директори окремих департаментів, а не окремі заступники.
Цей блок в першу чергу буде цікавий для тих, кого є діти дошкільного або шкільного віку, але якщо їх немає, то ми тут будемо говорити загалом про те, які справи з реформою освіти в громадах, тому для всіх, хто ходив в школу, це можливість поностальгувати про ті проблеми, які у вас були, і порадіти за сучасних дітей, в яких таких проблем не буде, а може і будуть. Ми з цим будемо розбиратися зараз з Данилом, який потроху узурповує наш подкаст. Але спершу згадаємо про законопроєкт про безпеку в школах. Отже, Оксано, там дещо нардепи пропонують покласти на місцеву владу. Що саме?
В цьому законопроєкті вказано, що засновники шкіл, переважно це органи місцевого самоврядування, але не тільки, вони повинні забезпечувати безпеку учнів під час навчання. І коли ти сказала, знову дещо покладають на органи місцевого самоврядування, це загалом нормально, що саме засновники шкіл, вони мають попіклуватися про безпеку учнів під час навчання. Що це включає? По-перше, це визначення правил перебування людей на території та в приміщеннях школи, огородження території школи та облаштування школи засобами охорони та термінового виклику поліції.
Серед інших норм цього законопроекту деякі мене трошки здивували. Наприклад, що на території школи не може знаходитись людина з ознаками алкогольного сп'яніння, як ніби зараз можна п'яним ходити по школі, або що люди, які не є учасниками навчального процесу, можуть перебувати в школі тільки з дозволу директора. Я просто згадую, як в нашій школі хтось заходив, і якщо він не викликав достатньої довіри в чергового по школі, то його ледь не з віником виганяли. Ну, тобто, мені здається, що це дуже елементарні норми, які вже працюють.
Так, вони, звісно, працюють, але вони не були закріплені на рівні закону, і дуже важливо, щоб саме на рівні закону Ці норми були закріплені, зокрема і щодо заборони перебування на території і в приміщенні школи осіб з явними ознаками алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, з небезпечними предметами і речовинами, і також тваринами, хіба якщо вони не використовуються в освітньому або виховному процесі. Але такий важливий момент, що ці норми не застосовуються, якщо школа функціонує як укриття. Якщо пригадуєте історію про те, як дітей з собачкою в Києві не пустили в укриття, яке було в школі, і тоді змінили умови перебування в укриттях і дозволили з невеликими тваринами перебувати в укриттях.
Данило, як тобі це рішення з погляду полісі-аналітика, який працює якраз з громадами?
Ну, загалом воно виглядає доволі логічним, тому що якраз перед подкастом вирішив переглянути чинний закон про загальну середню освіту, і там дійсно вказано про те, що директори шкіл несуть певне зобов'язання про те, щоб створювати безпечний простір в школах, тобто створити ці безпечні умови, але в законі не було нічого сказано про те, якими саме мають бути ці умови. Наразі ж цими змінами ми бачимо, що вже з'явились певні хоча б обмеження і обов'язки, що саме має входити в цей безпечний шкільний простір. І, відповідно, це дасть, як мені здається, навіть громадам чіткість і розуміння, куди саме вони тепер можуть і, і, і навіть мусять спрямовувати свої кошти з точки зору безпеки, облаштування безпеки в школах, тому що у нас були приклади по роботі з однією з наших громад-партнерок, коли директор, по суті, скаржився на те, що він вже декілька років намагається добитися від місцевої влади виділення коштів на ремонт або будівництво нового паркану, і це ніяк не вдавалося. Тобто для місцевої влади це було не пріоритетною витратою. Тепер же ж, зважаючи на загалом складну безпекову ситуацію в країні, місцева влада буде вимушена більше звертати уваги на питання створення такого безпечного простору і в самій школі, і поза нею, і виділяти охочіше на це кошти.
Данило, якщо ти вже згадав про роботу з громадами, то я тут тебе розпитаю про те, як там справи з реформою на місцях, тому що, наскільки я пам'ятаю, у органів місцевого самоврядування лишилося менше року, щоб втілити реформу і реорганізувати мережі шкіл, що там і як.
Насправді навіть не менше року, а до першого вересня двадцять четвертого року вони мали вже затвердити плани трансформації, тобто подати те, як будуть функціонувати нові мережі шкіл, зважаючи на створення профільних ліцеїв або пониження нинішніх ліцеїв до статусу гімназій і початкових шкіл.
Давай тут введемо зразу в контекст тих, хто не слухає нас регулярно і не зовсім в курсі. Зараз є проблема, коли... Ну, зараз уже не всюди є така проблема, бо почалася все-таки реорганізація, але була дуже типова проблема, коли школа є в кожному селі, туди ходять дві дитини.
різного віку, і один той самий вчитель їм читає алгебру, літературу, фізкультуру. І якщо в вашій школі так десь і було, то напишіть про це нам в коментарях. А зараз відбувається реорганізація, коли початкових шкіл має бути багато і вони мають бути максимально доступні, а гімназії, де вчаться в п'ятому-дев'ятому класах, вже менше, а ліцеї, де вчаться в десятому-дванадцятому класах, в ідеалі має бути один на громаду, і там має бути справді класна профільна освіта.
Так, все правильно. Тобто сама реформа спрямована на те, щоб, по-перше, зменшити тиск і витрати самих громад на ті школи, які є малокомплектними, яких дійсно вчиться дуже мало дітей. І з починаючи двадцять п'ятого року навіть з боку держави запрацює ще один додатковий інструмент, тобто починаючи з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року державна субвенція не буде спрямовуватись на ті заклади загальної середньої освіти, в яких вчиться менше сорока дітей. Тобто громади будуть вимушені або самі фінансувати ті навчальні заклади, де вчиться дуже мало учнів, або ж повністю від них відмовлятися, перевозити дітей в більш спроможні заклади, організовувати маршрути підвезення і таким чином, з одного боку, дійсно зробити доволі непопулярний крок, який не завжди розуміють жителі громад, але з іншого боку підвищити якість самої освіти, надати цим же дітям можливість вчитися в колі однолітків і в подальшому вступити або до профільного ліцею, або піти до коледжу, так само продовжити отримувати освіту.
Кільком громадам ми допомогли розробити такий план. Я не знаю, як там з втіленням, але навіть зупинімося на етапі плану, чи всі громади встигли це зробити.
Насправді тут доволі складно сказати, тому що на реалізацію реформи однозначно вплинула і пандемія ковід дев'ятнадцять, і початок повномасштабного вторгнення. При цьому з точки зору державної політики реформу не призупиняли, тобто навіть в умовах такої великої кризи і нових безпекових викликів громади все ж були вимушені розробляти ці плани. Наскільки це вийшло успішно і наскільки їм вдалося задовольнити запит навіть свого населення, ми зможемо побачити лише в майбутньому, коли ці реорганізовані мережі запрацюють, коли з'являться нові маршрути підвезення. Тобто ще доволі рано говорити про якісь результати реформи, і освіта, на жаль, це якраз, на жаль, або на щастя, та сфера, яка покаже свої результати лише протягом наступних п'яти-десяти років.
Але от з тих громад, з якими ти спілкувався, наприклад, коли їздив, записував інтерв'ю для дослідження, це були громади, які близько до лінії фронту, або громади, які були деокуповані. Що там із втіленням і розробкою загалом цих планів?
Насправді вони доволі активно працюють всі відділи освіти в таких громадах, навіть незважаючи на такі великі безпекові виклики. І всі, можливо, навіть не всі, але переважна більшість з них так чи інакше приступила до реформування своїх мереж, тобто вони мали затверджені або попередні плани, або вже напрацювання фінального плану, як саме має бути реорганізована мережа, і поступово його реалізовували, тому що для них стало гострим так само питання учнів, зважаючи на близькість до лінії бойового зіткнення, або зважаючи взагалі на окупацію і потім деокупацію громади, значна частина жителів виїхала, покинула місце свого попереднього проживання, і відповідно скоротився контингент учнів, і, і доводилось вже проводити реформу в нових умовах. Однак, знову ж таки, повторюсь, в самому законодавстві закладені такі обмеження, що громади так чи інакше мусять реформуватися, бо потім вони будуть витрачати свої місцеві бюджети на утримання малокомплектних шкіл, що для них стане ну просто непосильним тягарем.
Колеги, я дуже вам дякую за всі ці пояснення. Мені було дуже цікаво, підняли сьогодні складні теми. Я думаю, що якщо у слухачів лишились питання, уточнення, або вони з нами не згодні, то вони залишать коментарі. Ми дуже чекаємо на них. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна, Оксана Заболотна та Данило Ящук. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздріку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Та Даші Жихарєвій за поширення подкасту на всіх платформах. Нас можна послухати на подкасти ен ве, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки, запитання, бо ми дуже на них чекаємо і почуємося за тиждень.